Доброго дня, шановні гості, друзі мого каналу. Сьогодні знову отримала посилочку від Агромаркета. На цей раз ми замовляли лохину, два види. Ось не пам'ятаю її назву, тут можна блю, блю, блюкроп. Вони таких вже прийшли в таких запаковане добре все, щоб нічого не висипалось. Рослинка доволі така крупна. І ще одна сюди лохинка. Називається річка, чорниця садова два роки. Висота її, ну, чимала, а як же вона на двохрічну, не такі манюсінькі, як ми пройшли раз брали. І смородина. Смородина взагалі добре запакована. Ось сюди. Смородина взагалі прекрасно запакована. Дві види смородини. А, йошта, яка ж смородина. Ну да, це сморо... гібрид смородини з агрусом. Він мені більше подобається, бо крупніший, з нього варення. Таке саме, як і з усього. Чесно, ми задоволені. Задоволені. Ось все, що ми купували тут. Сіки вийшло, ще й бонусна знижка в мене була. Так як, як постійному клієнту. Також тут додали таку книжечку цікаву. Можна зупинити і почитати, якщо є бажання. Клас, я почитаю. Також мені до лохини додали субстрат, торф верховий п'ятнадцять літрів. Це така штука доложили, щоб не побили, не поламалися мої. І також насіння тут у мене. А, ще, і ще підкислювач. Запакували. Взяла я рідкий підкислювач. Не вилазить щось. Потім подивлюся на нього. А насіння я вже забула, що я там замовляла. Перець кімнатний. О, то чоловік хотів, щоб я його виростила. Він любить крепке. Помідор Санька попробую. Перець ратунда.
Ще одна перець ратунда. Ось прошлий рік тільки перець ратунда. Також попробую томат фітофторостійкий. Ну, я найбільше полюбляю болгарська сливка. Все, я остальні більш не буду садити. Мені от всі вони цей рік показали себе дуже і дуже погано, крім волового серця. А болгарська сливка взагалі супер. Вона кущова. Росте п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, не більше. І розкущиться це найкраще і на консервацію, і на мариновку, і на засолку, і що хочете. Я взяла аж три пачки, буду садити багато. Ну і знов перець ратунда. Тому от такі от канали. Це був коротенький такий огляд, відгук вдячності агромаркету. Дуже вам дякую, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення.